Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 34-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 грудня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 772 280 особин за добу 1860 і поранено 2 316 840 песиголовців за добу 5580, танків 9594 одиниці за добу 10. Бойових броньованих машин 19 841 одиниця за добу 18, артилерійських систем 21 252 одиниці за добу 32, реактивних систем залпового вогню 1256 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1027 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 20 685 одиниць за добу 85, крилатих ракет 2947 одиниць за добу 4, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 31 891 одиниця за добу 98, спеціальної техніки 3662 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!